Найкращі поради експертів щодо затемнення під час повного сонячного затемнення дві тисячі двадцять сьомого року. Затемнення століття дві тисячі двадцять сім. Путівник для мисливців за небесними чудесами. другого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Дата, яку варто відзначити у вашому календарі, якщо ви хоч трохи цікавитеся астрономією і красою Всесвіту. Повне сонячне затемнення, яке пройде через Північну Африку і Аравійський півострів, обіцяє стати одним з найбільш тривалих і вражаючих видовищ за останні десятиліття. Протягом шести хвилин і двадцяти двох секунд сонячний диск буде повністю прихований, даруючи спостерігачам унікальну можливість зазирнути в космос і відчути всю міць природи. Я, як людина, яка пережила кілька повних сонячних затемнень, можу з упевненістю сказати, це досвід, який змінює уявлення про світ. Відчуття тиші, раптової темряви, коли сонце повністю ховається за місяцем, і вид корони сонця – це щось, що неможливо передати словами. Це момент, коли ти відчуваєш себе частиною чогось більшого, ніж ти сам. І ось, наближається затемнення століття, і, як і багато інших ентузіастів, я вже починаю планувати свою поїздку. У цій статті я поділюся своїми думками та рекомендаціями на основі досвіду попередніх затемнень та інформації, зібраної від експертів. Замість простого переказу фактів, я постараюся дати практичні поради і поділитися своїми міркуваннями, які допоможуть вам зробити ваш досвід спостереження за затемненням дві тисячі двадцять сьомого року максимально незабутнім. Чому затемнення дві тисячі двадцять сьомого року таке особливе? Перш ніж заглиблюватися в деталі планування, варто зрозуміти, що робить це затемнення таким унікальним. Крім тривалості повного затемнення, важливу роль відіграє географічне розташування і кліматичні умови. Траєкторія затемнення проходить через територію, де ймовірність ясного неба особливо висока, що значно збільшує шанси на успішне спостереження. Ще один важливий фактор – доступність. На відміну від деяких попередніх затемнень, які проходили над океаном або у важкодоступних районах, затемнення дві тисячі двадцять сьомого року легко досягти з багатьох європейських країн та Близького Сходу. Це робить його привабливим для широкої аудиторії, включаючи тих, хто вперше планує спостерігати за сонячним затемненням. Вибір місця, де найкраще спостерігати за затемненням. Вибір місця є ключовим елементом успішного спостереження за затемненням. Як правильно помітив один з експертів, потрібно перебувати на шляху тотальності центральної тіні місяця. Однак, це лише перший крок.
Необхідно враховувати й інші фактори, такі як ймовірність хмарності, доступність інфраструктури та особисті переваги. Іспанія та Гібралтар – ці регіони пропонують зручний доступ для жителів Європи та Великобританії. Андалусія, Таріфа, Кадіс та Малага – чудові варіанти з тривалістю спостереження від трьох до чотирьох цілих п'яти десятих хвилин. Однак, не варто недооцінювати потенційні проблеми з хмарами, особливо в Гібралтарі. Марокко та Алжир – ці країни пропонують більш складні умови для спостереження. Найкраще вибирати внутрішні райони і пустельні місцевості, де ймовірність хмарності нижче. Туніс і Лівія. Туніс виділяється відмінною ймовірністю ясного неба і відносно доступними цінами. Сфакс – хороший вибір, а Ельджем пропонує вражаючий амфітеатр для спостереження. Лівія, з іншого боку, може бути менш привабливим варіантом через політичну ситуацію та інфраструктуру. Єгипет – Луксор – популярний вибір завдяки багатій історії та високій ймовірності ясного неба. Однак, варто розглянути і інші місця вздовж траєкторії затемнення, такі як Асют, Сохах і Кена. Саудівська Аравія, Ємен і Сомалі – ці країни пропонують унікальні можливості для спостереження, але вимагають більш ретельного планування та врахування місцевих умов. Мій особистий вибір – я схиляюся до Єгипту, зокрема до Луксора. Мене приваблює багата історія і культура цієї країни, а також можливість поєднати спостереження за затемненням з відвідуванням стародавніх храмів і пам'ятників. Крім того, я вважаю, що Луксор пропонує оптимальне поєднання зручності, безпеки та доступності. Підготовка до затемнення, що необхідно врахувати. Спостереження за затемненням – це не просто питання вибору місця. Необхідно ретельно підготуватися до цієї події, щоб уникнути розчарування і отримати максимум задоволення. Захист очей – ніколи не дивіться на сонце без спеціальних захисних окулярів або фільтрів. Навіть короткочасне спостереження без захисту може призвести до серйозних пошкоджень очей. Використовуйте тільки сертифіковані окуляри для спостереження за сонячними затемненнями, що відповідають стандарту ай ес о один два три один два два. Обладнання. Якщо ви плануєте фотографувати затемнення, вам знадобиться спеціальний сонячний фільтр для вашого телескопа або камери. Не намагайтеся фотографувати сонце без фільтра, це може пошкодити ваше обладнання та очі. Погода. Слідкуйте за прогнозом погоди в обраному вами місці. Якщо є ймовірність хмарності, будьте готові до того, що вам доведеться змінити свої плани. Логістика. Забронюйте квитки та житло заздалегідь, особливо якщо ви плануєте відвідати популярне місце. Безпека. Будьте обережні і стежте за своїми речами. Мої поради для початківців-мисливців за затемненнями.
Не бійтеся запитувати, якщо ви новачок у спостереженні за затемненнями, не соромтеся звертатися за порадою до досвідчених астрономів або любителів. Приєднуйтесь до групи, спостереження за затемненням в компанії інших людей може бути більш цікавим і безпечним. Насолоджуйтесь моментом, не забувайте, що спостереження за затемненням – це унікальний досвід, який варто пам'ятати. Укладення. Затемнення дві тисячі двадцять сьомого року – це подія, яку не можна пропустити. Ретельно сплануйте свою поїздку, підготуйте необхідне обладнання і, найголовніше, насолоджуйтеся цим неймовірним видовищем. Пам'ятайте, що спостереження за сонячним затемненням – це не просто наукове явище, це можливість відчути всю міць і красу Всесвіту. І хто знає, можливо, це затемнення змінить ваше життя так само, як змінило моє.